І так, ми будемо робити зараз вже другу частину нашого майстер-класу. Ось цей переход, кінцівочка наша окантовка і серединку нашого дзвіночка. Для цього ось це у нас робоча намистина. З'єднуємо правим краєм волосінь сусідню намистину. Дві намистини вже є на волосіння. Нам потрібен зараз рядочок з сьоми намистин. До сьоми не вистачає п'ять намистин, тому додаємо один, два, три, чотири, п'ять. В останню повертаємо край волосінь, проходимо сусіднім краєм протилежним, стягуємо міцно. На початку у нас будуть кружечки складатися нерівні. Вони потім вирівнюються за счет натягування наступного рядка, тому не зважайте на це. Далі правим краєм волосінь з'єднуємо дві намистини, одну першу сусідню та наступну. В нас зараз три намистини. Перевіряємо, щоб вузолок не вискочив. Так, треба додати чотири намистини до сьоми. один, два, три. На лівий край я додам три, на правий четверту, для того, щоб вирівняти праву частину волосіння. Вона зараз в мене задовша. Якщо у вас ні, то можете продовжувати всі намистини додавати на один край. Підтягуємо, продовжуємо. На праву частину волосінь проходимо також через дві намистини. Зараз робоча ми проходимо через оцю і цю намистину. Три намистини є, додаємо чотири. Обираю такий же варіант. На лівий край один, два, три, на правий край четверту. Повертаю до вас і стягую. Продовжуємо таким же чином. Ця робоча, проходимо через цю намистину і ще одну. Три намистини є, додаємо чотири. Я додаю три на лівий край і одну на праву. В праву намистину повертаю волосінь, роблю петлю і стягую. Якщо у вас все, все закінчилося волосінь, то ми будемо робити Повертання, повертання цієї волосіння обратно по узору в будь-який кружечок. Коли я дійду до такого моменту, я вам покажу це. Три намистини є, треба ще чотири. Один, два, три на лівий край волосінь. І четверту намистину я додаю на правий край волосінь. Зараз в мене вже закінчується волосінь, тому я буду робити останній кружечок на цьому етапі, щоб потім, потім перейти на нову волосінь. Таким же чином доплетаю кружечок із семи намистин, підтягую, щоб вузлик був всередині міцно, і проходжу обратно по нашому візерунку. І десь посерединки я зроблю новий вузлик. Ви можете обрати будь-яку намистину ось цього кружечка. У мене ця волосінь довша, тому я буду далі і далі проходити. І саме з нею буду робити вузлик. Так. Одна волосінь в мене виходить з цього кружечка намистини, інша з цієї. В цієї намистинки я буду робити вузлик. Тож я переплетаю волосінь таким чином, щоб вони перехрестились. І повертаю волосінь в цю ж намистину, з якої вона вийшла. Стягую. І хочу ще, наприклад, ось цієї намистинки зробити вузлик. Тож пройду по кружечку знов назад. Ось так проходжу. І в цієї намистинки я буду стягувати вузликом. Тому перехрещую дві намистини між собою, перехрещую між собою дві волосінь і повертаю одну волосінь назад в ту намистину, з якої я вийшла.
Стягую і обережно відрізаю, так, щоб не зачепити нічого зайвого. Тож, беремо нову волосінь. Ми відрізали ще волосінь і починаємо з цієї намистинки. Проходимо в ту ж, на якій залишилися. Зараз далі в правою волосінню нам треба нанизати дві сусідні намистини, пройти через дві сусідні. Тож ми це і робимо. Одна і ще одна. Іноді треба вигнути таким чином, щоб змогла вийти на світ наша волосінь. Вирівнюємо краєчки, натягуючи волосінь, перевіряючи. Так, три намистини на волосінні вже є. Ось цієї ми почали, два, три, додаємо чотири. В останню петля і з'єднуємо. Останній кружечок – це робоча, один, два, три намистини нам треба пройти. Перша, друга. Так, вигибаємо, вигинаємо таким чином, щоб у нас відкрилася дірочка з намистини. Ось вийшла наша волосінь, витвір. Зараз на волосіння у нас один, два, три, чотири намистини, додаємо ще три. До сьоми. Є, дивитесь, дивіться, в нас вийшов такий дзвіночок, який десь схож на квіточку колокольчик, на квіточку дзвіночок. Якщо ви бажаєте, щоб у вас на ялинці була квіточка, то ви можете на цьому залишитись. Але для форми дзвіночка, більш охайної, рівненької, ми будемо робити оцей окантовочний рядочок. Що для цього потрібно? Треба не заплутатися, бо іноді це таке може статися. Проходимо в сусідню намистину, правим краєм волосінь. Є.
Зараз ви можете придивитися і запам'ятати цю схему. Якщо це перехрестя між двома кружечками із шести намистин попереднього рядочку, то на перехресті ми будемо робити кружечок із п'яти. Далі зсередини цього кружечка в нас буде йти схема з чотирьох намистин. Знов на перехресті з п'яти, всерединки цього кружечка чотири, п'ять, чотири і так далі. В нас зараз перехрестя, на перехресті п'ять намистин. Тож до двох у нас на волосіння один, дві намистини, на праву, на праву волосінь ми додаємо дві намистини, три, перепрошую, ми додаємо три намистини. один, два, три. І будемо плести в лівий край. То повертаємо правий край волосінь в останню намистину, хопаємо інший край волосінь, стягуємо, так, щоб у нас вузлик був всередині. І дивимось на перехресті двох кружечків, оце перехрестя, от перехрестя, у нас було дві намистини, ми додали ще три, і вийшов кружечок із п'яти. Далі в нас кружечок із шести попереднього рядочка, і ось ця намистинка, його серединка. Лівим краєм волосінь ми проходимо через неї, а на праву волосінь додаємо дві намистини, щоб у нас вийшов візеруночок з чотирьох намистин. Один, два і стягуємо. Дивимось. З перехрестя п'ять намистин, з серединки чотири намистини. Далі в нас попереду перехрестя, тому ми з'єднуємо дві намистини цього перехрестя, оцю і цю намистину. Лівим краєм волосінь ми проходимо через дві намистини. Одна і сусідня ще. Наступна. Так, треба припідняти так, підняти намистинку, щоб її вход і вихід відкрилися нам. Дивіться, в нас на волосінні один, два, три намистини є. До візеруночка з п'яти намистин нам потрібно дві. Тому на правий край волосінь додаємо дві намистини. Ось. І дивіться, ми можемо оп, оп, підштовхнути, так що окантовочка в нас піде донизу. Ну, це на, на першому етапі не дуже важливо, ми можемо це і потім зробити. Далі в нас серединка попереднього кружечка, і нам треба пройти лівим краєм волосінь через одну намистинку, яка була серединкою цього кружечка зверху.
Так, дивимося, щоб тільки одна. Відкриваємо вхід-вихід. І до візеруночка з чотирьох намистин додаємо ще дві намистини на правий край волосінь. На правий край волосінь. Так, бачимо, дві. В останню петля і стягуємо. Попереду перехрестя, тож з'єднуємо дві намистини. Одна є і наступна. Кружечок із п'яти нам потрібен. Один, два, три намистинки є. Додаємо дві. Один, два, петля, стягуємо. Наступна це серединка, тож нам потрібен тільки поєднати одну намистинку. Лівим краєм волосінь проходимо через одну намистину. Направо додаємо дві. Бачите, в нас вирісовується ось такий вже візеруночок. п'ять, чотири, п'ять, чотири, п'ять, чотири. І продовжуємо. Ми з вами зв'язали якусь частину вже нижньої окантовочки. І дивіться, як воно вже надає форми цьому дзвіночку. Ну, залишилося ще небагато. Ми з вами зв'язали майже до кінця. Зараз в мене оця робоча намистина. Попереду я повинна пройти лівим краєм волосінь в одну намистину, бо це серединка верхнього кружечка. Але тому що це останній візеруночок, я проходжу лівим краєм волосінь ще в одну намистинку. Тож на волосінні у нас один, два, три намистини вже є. Це останній візеруночок із чотирьох намистин, тому на будь-який край волосінь додаю одну намистину і через петлю стягую. Стягую таким чином, щоб вузлик у нас був всередині. Вигинаю і вуаля! Ось така правильної форми вже вийшов наш дзвіночок. Для того, щоб сховати волосінь, ми будемо проходити обратно. Праве волосіння сюди. Я буду пройду обратно і в цієї намистинки зроблю вузлик, а далі ще обратно і в цієї намистинки зроблю вузлик.
Перевіряю, щоб наші волосінь між собою перехрестилися. І повертаю за цю волосінь, бачимо, що тут петля стягується всерединку намистини. І ще раз обратно буду в цей візеруночок повертатись. Вигинаю таким чином намистинки, щоб відкрилися наші отвіри. Іншим краєм волосінь теж повертаю обратно по візеруночку. І в цій, цю намистинку буду стягувати. Тож волосіння проходжу вперед, перевіряю, щоб наша волосінь перехрестилися між собою. І повертаю всю ж намистинку обратно. Петля йде до серединки. Ось так. Це вже у нас міцний дзвіночок вийшов. Я хочу ще пройти, закріпити ще міцніше. Тому хочу в цій намистинці зробити ще один вузлик. Повернулася сюди. Перевіряю, щоб наша волосінь перехрестилися між собою. І повертаю в цю ж намистинку. Все. Обережно відрізаємо. Вуаля, наші дзвіночки вже готові. Зараз будемо плести серединку. Для серединки я хочу взяти більше намистинки, наприклад, вісім міліметрів. Ми відрізали волосінь. Нам потрібен перший кружечок із п'яти намистин. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаю в останню намистину волосінь, проходжу іншим краєм волосінь через петлю, вирівнюю два кінця волосіння, хопаю за цю намистинку і тягну донизу, придержуючи петлю і оціма двома пальчиками. Дотягнули до кінця і стягуємо, це вже серединка. Далі на правий край волосінь ми нанизуємо чотири намистинки.
Два, три, чотири. В останню повертаємо волосінь, робимо петлю, зачіпляючи інший край волосінь, стягнули. Цей візеруночок ми будемо завжди плести в ліву сторону. Зараз у нас два кружечка з п'яти. На лів, лівим краєм волосінь ми проходимо через сусідню намистину. Зараз у нас дві намистини є, на праву волосінь додаємо ще три. Потрібен кружечок із п'яти намистин. Один, два, три. Повертаю до вас полотно. Стягнула. Лівим краєм волосінь з'єднуємо ще сусідню намистину знов. І знов робимо кружечок із п'яти намистин. Дві є, додаю ще три. Стягуємо так, щоб вузлик був всередині. Знов лівим краєм волосінь проходимо через сусідню ліву намистину. Додаю три намистини на правий край волосінь. Один, два і три. Стягнули. А зараз, якщо ми так от вигнемо наше полотно, то ми бачимо, що тут напрашується прям з'єднай мене вдвох. Тож ми лівим краєм волосінь проходимо, це в нас була робоча, проходимо через одну та ще одну, тобто через дві намистини. Зараз на волосінь у нас три намистини. Додаємо ще дві. На правий край волосінь додаємо дві. Бо наш кулька буде завжди із п'яти, із кружечків із п'яти намистин. Продовжуємо. Це в нас початок був, і один рядочок ми вже зв'язали. Лівим краєм волосінь з'єднуємо одну, на правий додаємо три.
Повертаю полотно до вас, стягуємо. Зараз нам треба з'єднати дві сусідні намистини. Оцю і цю. Ця намистина з цього кружечка, а ця з наступного. Один. Три намистини вже є. Один, два, три. Додаємо дві намистини на правий край волосінь. І петлею стягую, перевіряючи, щоб вузлик був всередині намистинки. Знов таки дивимось. Треба з'єднати дві намистини. Лівим краєм волосінь проходжу через одну і ще одну. На правий край волосінь додаю дві намистини. Бо у нас кружечки завжди з п'яти намистин. Продовжуємо. Дві намистини сусідні з'єдную. Одну і ще одну. Оце в мене була робоча, я з'єднала одну і ще одну намистинку. На правий край додаю дві. Зараз ми будемо робити однією намистинкою кінцівочку. Що для цього потрібно? Ця в нас робоча, ми будемо проходити через цю, цю і цю намистинку. Тож з'єднуємо три намистини. О, волосінь пройшла зразу ж через дві намистинки. І ще в одну, в третю. Зараз на волосінь у нас одна, дві, три, чотири намистини. Нам не вистачає однієї. На будь-який край волосінь додаю одну намистину. І через петлю стягую. І вуаля! У нас вийшла така чудова кулька. Вона може бути самостійною прикрасою. Оця намистинка в нас зараз робоча. Ми прийшли з цього кружечка. Ось так у нас було. Прийшли з цього кружечка. І нам треба з'єднати ось цей сусідній кружочок. Тому що тут намистини, вони вільні, не зв'язуються з цим. Тож нам потрібно зараз пройти, зв'язати цей кружечок разом з цією намистиною. Правим волосінням проходимо сусідню намистинку Ще одну. Лівою волосінню в ліву намистинку сусідню. І зараз ми зробимо вузлик ось цієї намистини. Тож можемо, наприклад, правою волосінню пройти через неї, перевірити, щоб у нас волосінь друг з другом перехрестилися. Так, перевірили. І повертаємо цю ж волосінь обратно. Загинається йти вниз, а нам потрібно вийти. Так. Придержуючи цю волосінь, тягнемо, робимо петлю, стягнули. Ми можемо ще десь в цьому кружечку зробити також вузлик. Один, два. Цю намистину. Перевіримо, щоб ми перехрестили волосіння, і повертаю в цю ж намистинку обратно волосінь. Повертаю волосінь обратно. Так, щоб вона вийшла. Ось, виходить. І стягнули. Кулька в нас готова. Подивимось, не, чи не завелика вона для цього нашого дзвіночка. Наприклад, якщо ви візьмете якісь намистинки з меншого розміру, то я вважаю, буде ще краще. Тому цей розмір був ідеальний. І ось я зробила кульку меншого розміру з цих ж самих намистин, як і дзвіночок. Приміряємо зараз, як вона буде виглядати. М, причудово! Дуже файно. Вау, подивіться, який він чудовий вийшов. Ми сховали зайві ниточки, зав'язали, відрізали і прикрасили атласною стрічкою. Вуаля! Дуже гарно. Бажаю творчих успіхів! Хай вам щастить, дорогі друзі!